Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Настя, і сьогодні ми з вами підемо по магазинам. <laughs> Я ще не визначилась, куди саме, тому беріть чашечку кави. Я зараз п'ю каву, тому і вам раджу взяти щось смачненьке, попити, поїсти. Думаю, точно зайду в Zara Home, Massimo Dutti щось подивлюсь. Хочу, можливо, очки приміряти, ви це любите, окуляри. Тому подивимось, що з цього вийде. А, і в Must Have у мене там є замовлення, я хочу його забрати. І швидше за все покажу, що я придбала в магазині Must Have вже в Телеграмі. Тому під'єднуйтесь до мого телеграм-посилання, буде під цим відео. І також підписуйтесь на цей канал. І бажаю вам приємного перегляду. Так, ось мій flat white. За довгий час я взяла саме не з собою, а в філіжанці, чи як це називається, ну ви зрозуміли. Тому буду, буду пити і насолоджуватись кавою. Так, я зараз зайшла випадково і швиденько в H and M. І дивіться, що тут є. Звичайно, це ось мої, у мене замшева і шкіра. А, а це, я не знаю, що це таке, коштує тисячу двісті п'ятдесят гривень. Скоріше всього, це а, замінник сто відсотків замші, але я ось такої підошви ще навіть не бачила ніколи. Виглядають непогано, не знаю. Ну, ось тут дивно прошиті. І мені ось ці чорні, зріз ось цей чорний не подобається. Ну, таке собі, не знаю. Мені здається, якість одразу видно, це точно не якісна річ. Ще є ось такі капелюхи, я приміряла, але він великий на голову. Дуже сідає якось прям. Тут є ще й чорний. А чорний маленький. Можливо, вони тут по розмірам є. ес п'ятдесят чотири бачу. Ось це на мене маленький. А ось це на мене великий. Цікаво, що це за розмір. Ага, це ел п'ятдесят вісім. Нічого собі, тут яка розмірна сітка величезна. Ось це, напевно, сяде на мене зараз М-ку вісім. М-ка сім. Ну, він якийсь неглибокий на голові. Якось хочеться глибше ось цю саме деталь. Я в H and M полюбляю відділ з котоновими речима, бавовна, котон. Ось знайшла непогану сукню, звичайно, таку білу, можливо, і на вихід влітку, на пляж, можливо, вдома ходити. сто відсотків котон, я тільки що подивилась склад. А коштує вона всього шістсот вісімдесят гривень. Дивіться, вона тут навіть на талії трішечки завужена. Мені подобаються саме ось ці деталі. Ось цей е, комір непоганий, він такий щільний. Взагалі сукня щільна, непогана, мені подобається. Так, ще ось ці футболки в рубчик. Мені подобається сіра, є синя полоска, ось така бордова мені дуже подобається.
Я чекаю, до речі, свою футболку з кос магазину. Покажу вам теж її. Скоріше за все, швидше, швидше за все в Телеграм. Шукаю склад, зараз він там, внутрі, зараз знайду. Так, по складу котон сорок вісім, сорок сім віскози. Ой, ні, сорок сім, що це таке? Віскоза, так, і п'ять еластан. Ну да, вона така трішечки тянеться. Щоб по фігурі гарно сідала. Мені подобається ось ця база в H and M, непогано. Але, звісно, вона так, на один сезон, на два максимум. Мені подобаються саме ось такі щільні комірці, тому я дуже раджу звертати на це увагу. Це виглядає охайно, саме ось такі щільні а, коміри. І ось тут на рукавах теж придивляйтесь, це, ці деталі, вони дуже важливі. Так, ось ця кофтинка непогано, е, коштує, м, не дешево, коштує тисячу гривень, але я хотіла сказати, що вона додасть вашому образу м, фактури. Фактури додасть, так. І буде образ вже цікавіший, з якимись е, золотими прикрасами чи срібними буде гарно. Так, по складу тут лайкра і котон. Так що по складу тут все нормально, але вона так достатньо щільна. Не знаю, можливо, буде і спекотно в ній трішки. Так, де тут кот? Так, знайшла непогані штани з льону. Але, на жаль, розмір S і ікс ес лишився всього. Але дуже гарна м, кольорова палітра, дуже гарна смужка, бачите, вона різна. Тому, мені здається, через це е, штани вдалі. Не, не зможу взяти приміряти, бо нема мого розміру, але S буде на мене, мені здається, мала, тому не беру. Так, в H and M підвезли цілу купу купальників. Мені подобається саме ось така висока талія. Хто хоче показати свою талію, вам треба посадку повище. А низа червона, чорна, дуже гарна, мені подобається. Мені подобається. І навіть ось такий цільний, непоганий, гарна тут а, фактура, колір непоганий, такий бордовий, мені подобається. Я вже в примірочній H and M вирішила приміряти і показати вам декілька базових позицій, які я можу рекомендувати. В H and M, мені здається, треба шукати якісь такі прості, якісні речі, тому що більше тут не знайдеш. От в чому в H and M гарне? В тому, що вони роблять інколи класні котонові речі, там брюки, шорти, сорочки. Ось я знайшла сукню.
Мені подобається. Це чорно-молочний колір, мені здається, на камері наче коричневий. Чи це тут таке світло в примірочній, не дуже. Але сукня непогана за свої гроші, так взагалі супер. Зараз я подивлюсь, скільки воно коштує. Мені здається, близько півтори тисячі гривень. Позаду там бірка не бачу. Дивіться, як вам. Мені здається, довжина вдала. Ось тут на талії супер гарно воно так е, все тримається. Тут резинки, тут резинки на рукавах. Непогано. Можливо, так можна спустити, але мені так не подобається. Ось така непогана, звичайна сукня. Можна і з босоніжками, з кітенхіл, в'єтнамками, можна навіть от як я зараз. Котонова сто відсотків котон сукня. Що тут ще казати? Не знаю. Мені здається, супер вдала. Так, наступна. Ну, це звичайна, звичайна сукня. На мені розмір М. Бачите, вона йде дуже гарно по талії. Якщо б взяла S-ку, була б на мене краще. Сиділа, зрозуміліше було б. Можливо, ще й трішечки коротше, бо мені не дуже ця довжина подобається. Непогано, звичайно, тут теж я не, не буду довго зупинятись. Звичайна сукня, футболка. Можливо, для дому буде комусь корисно. Можливо, на пляж. По довжині тут в мене є трішки питання. Для мене це невдала довжина. Я би її або довшою зробила, або коротшою. Ця довжина для мене невдала, або під підбор, можливо, буде краще. Ось це, все, все, все. Про цю, <laughs> про цю сукню все. Так, бачите, вирішила для вас приміряти ось цю футболку, про яку я казала. Цікава, на мені розмір S, вона, як я вже сказала, фактурна, за рахунок цього вона виглядає цікавіше. Мені, в принципі, подобається її крій. Як завжди, мені підходять такі, підходять такі теплі кремові відтінки або такий білий з теплим підтоном, тому я беру завжди собі ось такі речі. Ну і в мене тут знизу такі боксерки, я би їх так назвала. Це з відділу навіть не піжами, навіть нічого. Це просто ось такі шорти, які ви можете вдягти а, на вулицю. А, вони теж цікаві за рахунок того, що вони просто в полосочку. І ці два кольори мені подобаються, як між собою а, грають. Мені подобається, що тут є ось така резинка в цих шортах, тому що у більшості я зараз е, помічаю, що у них така доволі тонка резинка. Мені це не подобається, воно виглядає достатньо куцею. Мені також подобаються ось ці а, круглі, а, круглі кути, <laughs> можна так сказати? Ну, ви зрозуміли. Ось ці саме, мені чомусь не подобаються такі гострі квадратні шорти, мені більше подобаються ось такі заокруглені.
Тому так. Ось такий звичайний комплект, а, начебто поєднання двох звичайних речей, але за рахунок фактури і а, смужки це виглядає цікавіше, і образ можна а, розглядати, і буде він привертати увагу. Це я ділюсь з вами такими секретами, тому вподобайку ставте, будь ласка, якщо, якщо візьмете собі на замітку і будете цим користуватися. Так, ще хотіла додати, що це достатньо такі дві м'які речі, тобто вони не структуровані, тому якщо хочете більше структури, воно, бачите, все таке м'яке, схоже трішечки на піжаму, але піжамний стиль теж непогано виглядає. Можливо, сюди додати якусь структуровану сумку, окуляри, якісь такі структуровані, не м'які, тверді браслети, і буде виглядати завершеніше і трішечки структурованіше. Можливо, навіть на вечір вдягаєте жакет, я це так собі уявляю, вдягаєте жакет оверсайз, ну прям оверсайз, не куций. І, і все буде виглядати гарно, я би сказала гарно. Так, ну і останнє, що я покажу вам в H and M і буду вирушати далі, це ось така футболка, яку я показувала вам в залі. Вона непогана, вона м'яка, мені подобається. Вона на дотик, мені подобається знову ж ось цей комірець, такий дуже структурований, щільний, саме в цій футболці. Ем, якщо б його не було, я б взагалі б не брала цю футболку, бо вона б була б така, на вигляд, трішечки незграбна, я б сказала. А, мені подобається колір а, полоски, він такий темно-бордовий, полоски, смужки. Він темно-бордовий, ну і теплий відтінок білого. Я приміряла вже з джинсами, бо ну, куди тут уже приміряти, хоча смужка до смужки непогано, але вирішила показати вам ось так з джинсами. Почнемо з найпростішого, з цієї футболки сукні. На мені був розмір М, це сто відсотків котон, так, артикули. Артикули. І ось ця футболочка, я вам показувала вже її в залі, котон віскоза еластан. На мені був розмір М. Непогано, але не знаю, що буде вже після прання з нею, якщо чесно, п'ятсот сімдесят дев'ять гривень коштує. Треба обережно її прати. Не впевнена, не знаю, що буде з нею після прання. Мені подобається ось ця теж, а, прошиті ось ці краї, непогано. Так, наступна футболочка, котон сімдесят п'ять, поліамід двадцять п'ять. Я тільки що зрозуміла, що вона буде круто виглядати з шовковими, типу блискучими штанами, брюками. Теж гра таких ем, фактур буде супер вдало виглядати. Такі, зрозуміли, такі блискучі шовкові а-ля атласні або атласні <laughs> штани. Так, тисячу гривень коштує ця кофтинка. Не знаю, чому, чому така ціна, якщо чесно, на неї.
І я помітила, що тут <laughs> H and M бірка навіть пристрочена вверх ногами. Дуже класно. Так, шорти сто відсотків котон, як бачите, непогано вони навіть і зсередини прошиті, мені подобається, але, якщо чесно, я подумала, що я б хотіла трішечки їх ем, такими щільнішими, бо вони супер розслаблені, я б хотіла, щоб вони прям стояли, такий котон був твердий, а він супер м'який. Ну, кому як. Так, на мені був розмір S, до речі, вони класної посадки, трошечки великомірять, навіть на мої стегна сіли класно, резинка супер крута, за рахунок того, що вона широка, вона гарно сідає на талії, мені це теж подобається. Ну і коштують вісімсот сімдесят дев'ять гривень. Я би їм дала гривень п'ятсот максимум, не знаю, можливо, <laughs> на знижках вони десь будуть взагалі двісті коштувати, але літо, бачите, сезон, сезон горить, тому ось такі ціни. Так, ну і найцікавіше, мені здається, це сукня. Супер класна сукня, на мені був розмір S. Так, дивимось артикул, кому треба. Зараз покажу склад, бо він всередині. Класна сукня. Я не знаю, що ще про неї сказати. Вона вдало сіла на талії, непогані тут рукава. Розмір, розмір, мені здається, S на мене гарно сіла. Я не знаю, як би сіла на мене М-ка. Можливо, трішечки була б завелика, але хто знає. Зараз покажу вам склад. Так, сто відсотків котон. Я тут бачу, що навіть прати її можна при сорока градусах, що дуже дивно. Це значить, що вона, можливо, і не сяде, якщо ви її поперете в гарячих температурах. Цікаво. Так, тисяча триста двадцять дев'ять гривень. Прошита вона всюди нормально, не критично погано, я б сказала, навіть добре прошита, гарна сукня. Мені подобається. Так, за Home зайшла подивитись сумки, але їх тут чомусь небагато. тисяча сімсот, тисяча вісімсот одна, ось тисяча чотириста інша. Непогано, але я інші шукала, їх чомусь нема. Прибирали, мабуть, чи розкупили. Мені подобаються ось ці дві лампи, більше і менше, дуже гарні. Так, ну і тут мені поки нема що показати, поки, поки це такі ночнушки, ну, шорти. Я б їх, напевно, <clears throat> не змогла вдягти на вулицю. Непогані котонові шорти, тисяча чотириста коштують.
Ось майки симпатичні, білі котонові, вісімсот гривень коштує. Біла і сіра. Ну і тут ще шорти. Артикул. Дуже приємні на дотик, до речі, ось ці шорти. Штани, кофти. Так, знайшла непогані в'єтнамки і типу бос-, босоніжки, теж в'єтнамки. Замшеві, гарний дуже колір, ось цей типу зелений, цей такий більш бежевий, дві тисячі коштують. Але проблема в тому, що це ненадовго. Тут буде ем, дуже багато бруду набиватись, ви будете ходити по вулиці, пил буде набиватись, і тут ваші сліди такі будуть. Вибачте, я просто такого дуже не люблю. Тому я і не беру таке взуття, бо воно буквально на три-чотири рази для мене. Так, ось ця ляна колекція Zara Home непогано. Дуже не буду тут надовго залишатись. Тут сорочки, штани мені подобаються. Це якісь, це штани, да, наче короткі. Рожеві, ось такі мені подобаються на зав'язках. І ось ці е, сукні, там ще були майки і штани з чорною ось такою прострочкою. Кожен раз, коли я в Зарі, я кажу, я куплю ось ці тарілки. <laughs> Я ще не визначилась, чорні, ой, чорні, каже, сині чи зелені, але я бачила, я підглядаю, тому що в мене нема надивленості в цих справах е, домогосподарських, і я бачу, що їх комбінують з білими. Можливо, не, не просто так вони тут стоять і білі, і зелені, і беруть так парочку тарілочок білих, парочку зелених, і такий непоганий мікс виходить. Коли куплю, я вам розкажу про це і покажу. Так, зайшла в Massimo Dutti, чесно кажучи, нічого нового я тут не побачила. Ось ця майка подобається непогана. Шорти непогані. Це те, те, як би я міксувала, щоб робила. Сукня, не знаю, хочеться чогось такого трішечки, трішечки яскравішого. Так, я в Massimo Dutti пройшлась по залу, вам показала, мені здається, це. Взяла з собою декілька яскравих позицій, бо в Massimo Dutti знайти щось яскраве дуже складно, тому зараз будемо приміряти, дивитись, дуже цікаво, як це все буде виглядати. Так, дивимось перший образ з Massimo Dutti. Що хочу одразу сказати, взяла не дуже вдалі для себе штани, висіли вони зовсім виглядали по-іншому, бачите, вони а, розширюються донизу, мені не, не дуже підходить по а, фігурі такий крій. Далі тут дуже низька талія, як на мене.
Вона прям низька. Ну і штани на мене замалі. Тому ми їх не беремо до уваги, але це нова колекція, виглядають вони непогано, гарно. Кому подобається низька талія, будь ласка, сіли вони непогано, але мені не подобається. Так, по топу супер класний на дотик. Така, типу, светр-футболка. Мені здається, це якась нова колекція. Тут є льон, я не пам'ятаю, скільки відсотків, буду вам показувати, але він дуже такий розслаблений, приємний до тіла, цікавий, не знаю, мені подобається теж. Мені здається, мені червоний пасує, але не з цими штанами, звичайно. Але червоний і червоний, і коричневий непогано виглядають, ну і білий. Ось так. Так, я ще приміряла ось такий жилет жовтий. Давно хотіла його приміряти, але щось не доходили руки, на мені розмір S, він великомірить. Бачите, дуже великий. Треба брати ікс ес, якщо у вас там S розмір. Великомірить, але непоганий, мені подобається, як він виглядає, мені подобається його колір. Приміряла я, бачите, його з своїми вже джинсами, бо ці джинси для мене біда. Краще, краще було їх зняти. Ну і, в принципі, непогано виглядає такий топ. Але великий, прям дуже великий. ікс ес найменший. Треба брати. А я щось побоялась, подумала, що ну куди, куди на мене ікс ес. А виявилось, що це, ця модель великомірить. Ну і останнє, що я буду приміряти в Massimo Dutti, вже приміряла, це ось такий топ, але в мене тут свій під низом. Я не знаю, якщо чесно, як його носити. Ви бачите, він супер прозорий. І як його носити? Білизни ти сюди не вдягнеш. Ну, або вдягнеш, тут він вже рветься. Угу. Ну, невдала позиція, мені здається. Яку сюди білизну вдягнути? Ну, якусь звичайну, мабуть, але це буде дивно виглядати, тому що, ну, тут, не знаю, невдала позиція, мені здається. Показую всі артикули. А, жилет. Жилет великомірить, чотири тисячі чотири тисячі чотириста п'ятдесят, льон, бавовна, підкладка бавовна. Штани, які я не можу рекомендувати саме для такого типу фігури, як у мене. сто відсотків бавовна, три тисячі чотириста п'ятдесят, непогані. Саме за рахунок ось такої своєї фактури, візерунків, цікаві, але не для мене. Далі подобається ось ця футболка, светр, такий поло, я не знаю, як це назвати.
Коштує вона чотири тисячі, три тисячі чотириста п'ятдесят. Льон, бавовна, на мені був розмір М. Вона такого фасону, типу вона великомірить, об'ємна, непогано, мені подобається. Ну і невдала майка. Супер невдала майка. Тут уже, в'я-, як це називається, в'язка, в'язка. Трішечки, трішечки роз'єдналась між собою. Коштує він три тисячі чотириста п'ятдесят, написано, що це светр, сто відсотків льон. Так, зайшла в Zara і знайшла на тому ж місці, де я завжди вам показую одну і ту саму сумку, вже іншу сумку. Непогано, непогано, коштує дві тисячі гривень. Зараз я її намагаюсь дістати. Дістала. Ось так вона виглядає. Звичайно, тут не шкіра. Вона не шкіряна, поліуретанова на ручках, ну, але вирішила вам показати. Так, знайшла ще ось таке цікаве поло, не знаю, кардиган, як його назвати. Дуже цікаво, як його можливо застилізувати в жіночий гардероб. Коштує воно, коштує воно тисячу вісімсот гривень. Ось прям дуже цікаво, це розмір М. Зараз підемо до зеркала, подивимось. Так, фокус. Ось так воно може сидіти, ну як сидіти, виглядати. Під низ я би вдягла майку або, можливо, якийсь топ. Прям непогана річ, можливо, візьму зараз в примірочну, якщо не буде черг. Так, я в чоловічій зарі зараз примірюю для вас декілька яскравих верхів, як ви бачите. Тільки верхи я лишаю свої джинси і приміряю для вас футболочки, топи і ось цю все ж таки, не знаю, як це, кардиган, поло на гудзиках. Швиденько приміряю. Так, перше, це така звичайна футболка, типу в гранжевому стилі, типу потерта. На мені розмір М або L, вона така короткувата, не дуже вона оверсайз. Непогана, приємна до тіла. Не знаю, що про неї ще сказати, просто футболка і гранж, а-ля гранж. Статуя свободи, якщо чесно, не люблю такі всілякі американські мотиви на футболках. Достатньо, достатньо нам вже цього. Так, наступне це ось такий звичайний топ, ем, типу трикотажний рубчик, типу ось такий він в дирочку, такий заношений. Все, тут теж нема більше чого сказати. Я сьогодні в такому топі. Він псує все, але ви зрозуміли, що тут ось така пройма широка.
Непогано, можливо, з якимось красивішим топом, ніж у мене сьогодні, буде виглядати гарно. Так, ну тут уже все набагато цікавіше. Дивіться, яке класне поєднання. Майка, до речі, теж з чоловічого відділу. Мені дуже подобається, особливо в такому розстібнутому вигляді це треба носити, я так думаю, особливо влітку. І навіть ось цей весь ем, лук поєднується, всі ці кольори, джинси мої, е, тапулічки. Клас, мені подобається. Так, футболочка гарна, мені подобається, особливо написи позаду. Ну, непоганий акцент такий, якщо вам уже набридло все таке пастельне, як я в більшості, м тут у мене ниточка, в більшості приміряю на себе. Ось червона така непогана футболка, мені подобається. Все, не знаю, що про неї ще сказати, футболка. <laughs> Так, і останнє, мені здається, да, останнє, що я взяла в чоловічу, з чоловічої Zara Men, це ось така типу майка-алкоголічка, вона дуже приємна до тіла, але може розширювати ваш силует, вашу верхню частину, тому тут треба бути обережним, якщо у вас не широкі, не перевернутий трикутник фігура, або якщо у вас такі вузенькі плечі, то буде на вас окей. На мені, мені не подобається, як це виглядає, трішечки вона мені верх розширює, мені так здається. Але по якості, по крою мені все подобається. Буду зараз показувати вам артикули. Так, показую всі, всі артикули. Майка звичайна, дивимось, що тут бавовна еластан, шістсот п'ятдесят гривень, а мені був розмір М. Ось це, цей найкрасивіший, найцікавіший кардиган поло, я би сказала, на мені був у розмірі М. Коштує він тисячу вісімсот, бавовна, акрил, поліамід, поліестер. Супер! Особливо в такій інтерпретації, як це показала я. Ось так от маєчку під низ буде взагалі топ, дуже-дуже гарний. Шукайте онлайн. Так, футболка Нью-Йорк, вона така закоротка, мені здається. Хотіла б я її трішечки довшою. Коштує вона тисячу гривень, бавовна п'ятдесят відсотків поліестер. Неочікувано. Так, ось така далі йде, типу майка гранжева, трикотажна, теж з такими дирочками, тисяча сто п'ятдесят коштує. Так, сто відсотків бавовна. Так, майка алкоголічка, на мені був розмір М, бачите, тут такі типу необроблені краї, окрім коміра. Ну і тут біля коміра теж типу такий необроблений край. Мені подобається, коштує вона дев'ятсот гривень, сто відсотків бавовна, непогана, розмір L, М був на мені, я брала, я би брала навіть і L, але переживала, що будуть висіти ось ці частини.
Так, ну і останнє це наша яскрава червона футболочка. Звичайно, на мені був розмір М. Коштує вона тисяча сто п'ятдесят, сто відсотків бавовна. Ось такий у неї, а, така вона і спинка. Так, це було все. Я вдячна всім вам за перегляд. Пишіть, будь ласка, що вам сподобалось найбільше. Я вже буду йти, тому що була в люкс-оптиці, нічого там не знайшла новенького. Мабуть, і в наступному відео вже, вже покажу, що там є, примірю окуляр, бо зараз там майже нема нової колекції. Мені здається, всі найкращі позиції з люкс-оптики я, я вам вже показала. Тому всім ще раз дякую за перегляд, всім вдячна за перегляд, за коментарі, за ваші вподобайки. І побачимось вже зовсім скоро.